Привіт-привіт, друже! Сьогодні я для тебе приготувала дуже цікаву гру. Готовий зі мною пограти? Гра називається «Знайди що до чого». Подивись, як багато картинок з різними предметами. У верхньому рядочку знаходяться картинки з побутовою технікою. І тобі потрібно підібрати картинку з нижнього ряду до кожної побутової техніки. Наприклад, до праски підходить картинка з чистим одягом, тому що ми прасуємо одяг після того, як його поперемо. Наступний побутовий предмет в нас який? Так, це пральна машина. Який предмет з нижнього рядочку нам підходить до пральної машини? До пральної машини нам підходить кошик з брудною білизною. Наступний предмет в нас який? Холодильник. Що підходить нам до холодильнику? Брудний килим чи продукти? Так, правильно, продукти, тому що їх слід зберігати у холодильнику. І останній предмет у нас пилосос. Що до нього підходить? Так, брудний килим, тому що пилососом ми зможемо його почистити. Молодець, ти впорався з цим завданням. І наостанок сонечко хоче пограти з тобою в маленьку гру. Воно буде починати речення, а ти будеш його продовжувати. Спробуємо. Ос, ос, ос. Пил збирає. Пилосос. Повтори зі мною, чітко промовляючи усі слова. Ос, ос, ос. Пил збирає пилосос. Ина, ина, ина. Пере. Пральна машина. Повтори зі мною. Ина, ина, ина. Пере, пральна машина. Ик, ик, ик. У кухні.
Холодильник. Повтори. Ик, ик, ик. У кухні холодильник. І останній раз. Н, Н, Н. Шумить у ванні. Фен. Повтори зі мною. Н, Н, Н. Шумить у ванній фен. Супер, молодець! Тобі сподобалось грати? Ну, тоді зустрінемось завтра з новими іграми. Пока-пока!